Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Ну що, нарешті настав той час, коли ми можемо розіграти на нашому каналі серед вас, точніше, підписників, нас стало 10 тисяч, і це не може нас не радувати. Дякую кожному, хто підписався на наш канал, хто слідкує за нашим каналом, хто пише коментарі, хто підтримує канал. Завдяки вам він ще існує, і завдяки вам знімаються нові відео з новими локаціями та з різноманітними рибами. Тому серед вас ми сьогодні розіграємо три основних переможця. Перше місце отримує фідер, друге місце отримує котушку, третє місце отримує голову підсаки, шнур та дрібниці. І у нас буде один приз, такий, я би сказав, як не четверте місце, а самому активному учаснику нашого каналу. Він так само отримує сьогодні приз. Тому, друзі, і ще раз дякую всім, підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами, слідкуйте за випусками нових відео, а ми починаємо конкурс. І так, колеги, починаємо наш конкурс. І так, третє місце, яке займає людина, вона отримає ось таку голову підсаки, бачите, від Daiwa N-Zon. До цієї голови підсаки ще буде додатково додані гачки та шнур так само від Daiwa. І так, почнемо наш конкурс і третє місце. Так, перевіряємо 412 коментарів. І так, що ми робимо? Ми копіюємо нашу ссылку з нашого відео і вставляємо його в рандомайзер. Так, вставляємо, перевіряємо, що він нам покаже. 412 є коментарів і 1853 перегляди. Перевіряємо. 1800, 412. І так, поїхали. Третє місце переможця на нашому YouTube каналі серед 10 тисяч підписників. І так, поїхали. І переможець у нас Ігор. Вітаю тебе, Ігоре. Відкриємо його YouTube канал, на який він зареєстрований. Ігоре, вітаю тебе з третім місцем. Ти отримаєш ось таку голову підсаки, ще додатково шнур та гачки від Fudo Hooks.
Далі, друзі, вимикаємо і вмикаємо рандомайзер на друге місце. Друге місце — це котушка Daiwa Ninja 6000. У мене така сама, тільки 5000, я використовую її часто на риболовлях на пікерні вудлища. Ця котушка 6000 підійде так от до 80 грамів максимум. Тому той, хто виграє, будьте уважні, що більше, ніж 80 грамів давати годівничку на неї буде проблематично, вона може вийти із строю. І так, друге місце і котушка від торгової марки Daiwa. Поїхали. І друге місце Патріот. Так, тралі-валі, багато тексту. Вітаю тебе, друже. Переходимо на твій YouTube канал. Патріоту. Так само. І ще раз вітаю тебе з перемогою, з другим місцем, і ти отримуєш ось таку чудову котушку від Daiwa Ninja. І так, колеги, переходимо нарешті до першого місця, до переможця, який отримує ось такий фідер. Фідер Daiwa в довжині 3,60 з тестом 150 грамів. Його можна використовувати і на флет фідер, і на звичайний класичний фідер. І так, перше місце, і поїхали, і переможець Ігор. І так, Ігоре, вітаємо тебе з перемогою. Ти отримуєш ось такий ось фідер від торгової марки Daiwa в довжині 3,60 з тестом 150 грамів. І так, друзі, я хотів сказати, що є ще один приз. Це такий приз буде невеличкий, але людина отримує так само гачки та шнур від торгової марки Daiwa та Fudo. І хотілося спочатку вибрати якусь людину, яка дуже часто пише коментарі, майже під кожним відео, але деякі підписники підказали, що виберу свого друга, це буде несправедливо. Хоча хочу сказати, що дуже багато людей, які кожне відео коментують, підтримують канал своїми коментарями, пишуть свої якісь там зауваження або рекомендації, або свої історії. Саме цих людей хотілося і виділити, але щоб було справедливо, мабуть, так само ми візьмемо рандомайзер та виберемо серед цих учасників той, хто буде. І людина отримує невеличкий, але такий маленький приз від нашої команди, від нашої нашого магазину. Це буде гачки Fudo Hooks та жилка від DAIWA. Не жилка, а шнур. Точніше, шнур від DAIWA. І так, поїхали. За четверте місце отримає Олександр. Дякую, Олександр, за 20 тисяч Барселона. <laughs> Це гарний клуб. Так, Олександре, вітаю, ти отримуєш гачки та шнур. І так, друзі, не переживайте, не сумуйте. Скоро будуть нові конкурси і у вас буде змога там щось виграти. Приймайте участь, пишіть коментарі, не забувайте підписуватися. На цьому наш рандомайзер закінчується і вітаю переможців. І так, повторюся, значить, третє місце отримує Ігор. Друге місце Патріоту отримує третє місце це голова Підсаки, друге місце це котушка, перше місце це фідер та маленький приз отримує Олександр. Тому, друзі, іще раз підписуйтесь, пишіть коментарі і будьте з каналом Bereg Feeder Fishing. Ну що, колеги, вітаю переможців трьох призових місць та переможця такого четвертого місця, я би так сказав, самого активного учасника. І ще раз привітаю вас та прошу вас зв'язатися зі мною в особисті або напишіть під цим відео, я з вами зв'яжуся і ми вже вирішимо, як передати вам ваші призи. І так, не сумуйте, призів далі і розіграшів буде чималенько, і всі зможуть прийняти участь та перемогти. Я так думаю, якщо ви приймаєте участь, то рано чи пізно ви отримаєте свої призи. Ну а з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Фідер Фішинг. Всім пока!